Німецьке дизайн-ательє BRABUS підготувало для вас човни для сезону дві тисячі двадцять четвертого року. BRABUS Marine наразі пропонує ексклюзивний вибір доступних суперчовнів різних розмірів і дизайнів. Отже, під замовлення доступні BRABUS Shadow дев'ятсот Suntop, BRABUS Shadow дев'ятсот Cross Cabin, BRABUS Shadow п'ятсот T-Top, BRABUS Shadow п'ятсот Cabin, BRABUS Shadow триста. Довжина човнів в середньому дев'ять метрів, швидкість біля ста кілометрів на годину. Потужність в залежності від човна від трьохсот до дев'ятисот кінських сил. Тож ми рекомендуємо вам відкрити для себе асортимент моделей BRABUS Shadow і придбати якнайшвидше одну з цих моделей ще до початку сезону.